У другій половині тисяча дев'ятсот сорокового англійці опинились у справжнісінькому пеклі. Сотні німецьких літаків нещадно бомбили їхні міста, і особливо столицю Великої Британії – місто Лондон. Людям потрібно було надійне укриття, і зрештою таке знайшлось. Як метро перетворилось на другий дім для лондонців, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Початок літа тисяча дев'ятсот сорокового став справжнісіньким тріумфом для Адольфа Гітлера. Після капітуляції Франції у червні того року практично вся Європа лежала біля його ніг. Однак для повного панування на континенті залишали захопити ще одну країну, і це була Велика Британія. Англійський флот надійно оберігав підступи до своєї країни. Тому, не маючи змоги перемогти Британію на морі, Гітлер віддав наказ бомбити цю країну з повітря. Британська влада ще з початком Другої світової війни планувала побудову укриттів, які повинні були захистити людей від можливих бомбардувань. Були заплановані навіть такі фантастичні проекти багатоярусних підземних сховищ, які ви бачите на екрані. Однак з початком масових німецьких авіанальотів реальність стала зовсім іншою. Ті укриття, які були побудовані, виявились слабкими, тому не захищали ні від бомб, ні від пожеж. Люди розуміли, що найнадійнішим сховищем є лондонське метро. На той час лондонський метрополітен вже був досить розгалуженим і мав цілих вісімдесят станцій. Але була одна проблема. Відповідно до урядової директиви від тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року метро було заборонено використовувати як укриття. Саме тому лондонці вдавались до хитрощів. Вони купували квитки і проходили у метро як звичайні пасажири, але під час повітряних тривог вони залишались на станціях. Через декілька тижнів після початку масових бомбардувань влада пішла на поступки і зрештою дозволила використовувати метро як сховище. Згодом там було облаштовано близько двадцяти двох тисяч ліжок, вбиральні та їдальні. І, звісно ж, там ще розливали традиційний англійський чай. На декількох станціях також було обладнано бібліотеки і навіть вечірні школи. Для того, аби людей хоча б трошки відволікати від тої складної реальності, інколи проводились розважальні заходи і навіть концерти. Лондонські газети у той час писали, що як тільки настає ніч, то укриття собі облаштовували, а далі цитую, бородата богема, поважні вдовиці, типові кокні, тобто бідні верстви населення, і молода жінка у чорному. А от очевидці згадували вечори у метро ось так.
Пролунав офіційний сигнал «Світло вимкнено». Розмови стихають. Сім'ї, компанії друзів, одинаки – всі лягають пліч-опліч, під ковдрами, пальто, газетами. Широку білу лінію, що позначає дозволену межу для пасажирів, які не подорожують, накриває хвиля сну. Ніч на шосте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була останньою, коли лондонське метро використовували як укриття. Тоді ним скористалось триста сорок чотири людини. Загалом за весь період Другої світової війни метро стало прихистком для понад шістдесяти мільйонів людей.